Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І в цьому відео я хочу порівняти дві версії ножів від adimanti з дизайном від Руслана Скімена. Всі ви чудово знаєте цей ніж. У мене вже давненько на каналі є огляд е, даного ножа, посилання буде в описі, можете перейти і переглянути. В цьому ж відео буде саме порівняння двох його версій, тобто титанової з порошковою сталлю і звичайної зі сталлю д два. Розкажу про їхню різницю, покажу вам в деталях ці два ножі і свої враження від титанової версії даного ножа. Тому е, вмощуйтесь позручніше, наливайте собі чайок, робіть собі бутербродик і починаємо дане порівняння. Погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і почну порівняння, як завжди, в принципі, з порівняння коробок. Передня лицева частина абсолютно ніяк не відрізняється, як і в принципі то всі інші частини. Бокова частина, нижня частина, так, інша, інший бік. Ось так виглядає Folding Knife, подяка за те, що користуємося adimanti. Єдина різниця – це модель. Модель Скімен T B K, це той, який титановий, і та, яка моя, на яку є огляд, це Skimen S H, це Shadow, здається, він називається. Ну, в принципі, по коробках ніякої відмінності більше немає. Єдине, що ця трошки більш порвана. Розпаковую і порівнюємо комплектацію даних ножів. Так, одна шухлядка і інша точно така сама шухлядка. Але тут уже ось можемо бачити певні відмінності є. Версія Shadow, вона комплектується невеличким таким мішечком з логотипом, це, мабуть, логотип Ganzo, так, оцей вогник з іншого, а, ну так, Ganzo Tools навіть мішечок. І ось він сам е, ніж. Так, йдемо далі. Титанова версія вже не в мішечку, а в ось такому пакетику, на якому логотип Ganzo і що F B Knife, F три Knife, що це таке, не знаю. Ну і, власне, сам ніж виглядає ось так. Що ж, йдемо далі по комплектації. Пакетик з силікагелем, стрьомний скімен, і тут певні написи adimanti by Ganzo, гарантія і ще якісь там, коротше, тексти є. А, ще все це було в пупирці, до речі. Так, дивимось, що в більш дорогій версії в комплекті є ось така серветка. Серветка, в принципі, ще й в пакетику.
Так, так, так. Досить велика. Де тут логотип? Ось логотип Ganzo і знову еф три Knife. Що за еф три Knife? Добре, це для протирання ножів і тому подібного. Такий самий пакетик з силікагелем і точно такий самий стрьомний скімен з ножем і точно такий самий гарантійний талон. Тобто різниці, в принципі, більше ніякої немає. Найочевидніша різниця — це те, що в дешевшій версії є ось такий чохольчик, а в дорожчій версії титановій є е, серветка. В принципі, на цьому якби і все. Ну, але коробка і комплектація, то, звичайно ж, не саме цікаве. Саме цікаве — це все-таки ножі. Давайте ж розглянемо їх поближче. Ось, скажімо так, лицева частина цих ножів. Е, версія Shadow, у неї накладки з джі десять, у титанової версії, відповідно, накладки з титану. Єдиний момент, який мені от не дуже зрозумілий, чому навпаки поставлений осьовий гвинт. Тобто у версії Shadow тут пласка частина, а в титанової версії тут е, під торкс, тобто відкручується ця частина. З іншого боку, навпаки. Ну, не знаю, мені ось так подобається більше, тому, в принципі, осьовий гвинт, мені здається, можна було б і, можна буде і переставити. Е, в принципі, по формі ніякої різниці немає, можливо, там десь в долях міліметра щось і відрізняється, але ось так на око вони абсолютно ідентичні. Дві стяжки, дві бонки, бекспейсер також, в принципі, по формі одинаковий, трошечки, мені здається, відрізняються насічки. В титанової версії вони трошечки-трошечки менші. Склобій на п'яті, кліпса. Кліпса, до речі, також майже однакова. В титанової версії вона трошки товстіша, тому що вона зроблена, власне, з титану. Так, далі по верхній частині також є невеличка відмінність. Ну, по-перше, це те, що у версії Shadow, тобто накладка з джі десять, але за нею йде ще лайнер з нержавійки. У титанової версії, відповідно, ніяких лайнерів немає, накладок, це просто дві е, титанові плашки. І також у титанової версії ось тут біля фліпера є така певна виїмка. Я її насправді не дуже розумію, її прикол, це типу, коли ми відкриваємо ніж, то у нас палець якби лягає в цю виїмку. Але якщо її немає, то також, ну, я нічого критичного в цьому не бачу. Передня частина виглядає також, в принципі, ідентично. Самі клинки також виглядають ідентично, точно такий самий frame lock, точно так само він з сухарем і, в принципі, різниці немає. Темлячний отвір, ну не зовсім темлячний отвір, він якби трошки схований, але кріплення темляка тут також реалізовано однаково і є невеличкий моментик по кліпсі. Кліпса тут переставна. І ось у версії Shadow бачимо, ця частинка накладки, тут типу є виріз під кліпсу. В титановій версії виріз точно так само є, але кліпса дещо продовжена, щоб компенсувати ось цей виріз, і виглядає воно дещо, скажімо так, краще. Чому тут не можна було продовжити цю кліпсу, щоб вона перекривала ось цей виріз і було більш якби естетично приємно, ну, незрозуміло. Мені здається, можна було б і в дешевших версіях точно так само робити, та й все на тому. Що ж, відкриваю ножі. Відкриваються, в принципі, однаково. Дивимось по маркуванням з лівої сторони adimanti і логотип adimanti. В принципі, абсолютно ідентичний. Форма клинка також е, однакова, майже там деяка відмінність є, про яку я пізніше вам також розповім. Ну і покриття у версії Shadow, покриття dlc. Є, до речі, версії без покриття. Мені все-таки чорне покриття подобається більше, тому у мене dlc покриття. І титанова версія тут, я не пам'ятаю, як називається це покриття, але воно реально класне. Ну, щось типу Blackstone Wash, можливо, можливо і ні. Але виглядає класно, воно матове, воно не таке глянцеве, як ось це dlc, і воно мені подобається значно більше. Так, з іншого боку, ну, гравіювання ви його вже могли побачити в попередньому відео. І по, е, по гравіюванням, значить, Shadow D два dlc Scheme and Design Made by Ganzo. А тут написано вже Neformat S тридцять п'ять V N Scheme and Design Made by Ganzo. Ну, в принципі, тут Shadow, тут неформат, трошечки відрізняється шрифт насправді, але плюс-мінус все те ж саме. Ну і по якості обробки тут також вид-, ну, помітний такий невеличкий поперечний сатин. На титановій версії, титаново-порошковій версії ніякого сатину абсолютно не помітно, все досить гладенько. Е, так, по клинку. По клинку ми можемо бачити, в принципі, товщина клинка, здається, у них однакова, але це помітно ось тут в обусі. Але далі ось це фальш-лезо, воно в версії з д два, тут типу більш товстіший ось цей обух. В порошково-титановій версії ось ці фальш-спуски, так би мовити, ну тут типу більші спуски і дещо тонший ось цей обух, дещо тендітніше вістря у нього виходить. І також самі спуски, вони в принципі, ну, досить високі, далеко не від обуха, але тим не менш досить високі. То у звичайної версії з д два спуски прямі, а у версії порошковій спуски увігнуті. Тобто властивості порізу у е, порошково-титановій версії мають бути дещо кращі. Різачок він має бути все-таки кращий.
Е, щодо фреймлока жодних зауважень, в принципі, немає, як і до однієї, так і до іншої версії. Все працює, все просто. Е, є за що схопитись пальцями, щоб просто відкрити без фліпа. Закривається зручно, знову ж таки, фреймлок, в принципі, зручний, і він мені насправді подобається. Ну, так само, як і сам ніж, це абсолютно нормальний E D C-шний ніж. Так, по огляду, в принципі, все. Зараз пройдуся магнітом по обох ножах і можемо бачити. Ось е, сталь д два, ну, відповідно, клинок магнітиться, осьовий гвинт магнітиться, ці гвинти магнітяться, е, склобій магнітиться, кліпса магнітиться, ну і ця сторона також, відповідно, магнітиться. Тут, тут все, коротше, магнітиться, все з магнітних матеріалів. Титанова версія, клинок, відповідно, магнітиться, тому що сталь хоч і порошкова, але вона все одно магнітна. Самі плашки не магнітні, ні одна, ні інша. Осьовий гвинт магнітиться, до речі. Гвинти, які стяжки, також магнітяться. Склобій магнітиться. Бекспейсер також титановий, не магнітний. І кліпса також титанова, не магнітна. Власне, тому вона трошечки товстіша, ніж е, сталева ось ця. До речі, бекспейсер. Так, бекспейсер тут не пластиковий, він також магнітиться, він також з нержавійки зроблений. Ну і там ще є сухарик. Сухарик також має магнітитись, я до нього магнітом не дістану, просто до гвинта от дістає. То, в принципі, плашки титанові, бекспейсер титановий, кліпса титанова, ну, все інше, сталь S тридцять п'ять V N, в принципі, от і все по огляду даного ножа. Ще одна важлива відмінність між цим, між цими двома ножами – це їхня вага. Тобто, зрозуміло, що титанова версія буде помітно легша, ніж версія з д два і з нержавійкою, скажімо так, в рамі. Але я б не сказав, що ця різниця, вона прямо критична, прямо дуже суттєва. Так як це звичайні E D C-шні ножі, які ми носимо з собою на кишені щодня, щоб там десь щось нарізати бутерброд, відрізати ниточку, розпакувати посилку і тому подібне, то вага вона не є настільки суттєвою. Вага суттєва для там туристів з релігією ультралайт, які носять все найлегше, яким важливий кожен грам їхнього спорядження. Для них зрозуміло, що титанова версія буде більш привабливою, тому що вона легша. Але хочу сказати, що навіть титанова версія, вона далеко не найлегша з там всіх доступних нам E D C ножів на ринку. А вартість титанової версії, вона там щось шість з чимось тисяч гривень, і в принципі за ці гроші можна купити вже й інші більш легкі е, ножі. Але саме ось така версія, в принципі, вона зручна, вона, так би мовити, повноцінна, для, майже для будь-яких робіт підходить. Е, все класно, руків'я велике, зручне, фліпер, фреймлок, коротше, прямо, прямо, скажімо так, не обмежена, е, не, не принесли в жертву ніякий функціонал даного ножа, щоб зменшити його вагу, його вагу. А от за рахунок титану, за рахунок матеріалів, за рахунок дещо навіть більших вибірок, мені здається, всередині в плашках, і зменшена е, була його вага. Навіть клинок от трошечки більше зняли тут металу, тут трошечки зняли, от всюди-всюди трошечки металу познімали, і він трошки легший. Е, різниця не критична. Я зараз на екрані напишу вагу версії з д два, вагу титаново-порошкову, щоб ви могли побачити, так вона є, так вона, так би мовити, помітна, але, знову ж таки, для мене вона абсолютно не критична. А, і щодо ціни, вартість ножа титано-порошкового, вона десь, ну, плюс-мінус в три рази більша, ніж версії з д два. Але, використовуючи промокод Polikarpovich, ви зможете отримати знижку десять відсотків, що на один ніж, що на інший ніж, і що на багато інших також виробників. Я, мабуть, додам в посилання, в опис до відео посилання на всі сайти, де буде працювати промокод Polikarpovich на знижку десять відсотків. Досить багато там різного асортименту і, в принципі, користуйтесь, так би мовити, на здоров'я. Ну, а зараз невеличкі порівняння, тести по тому, як ножі будуть різати. Почну, як завжди, з звичайного паперу а чотири. Перший буде версія з д два, і цим ножем я користувався там більше трьох місяців, потім він у мене просто лежав. Здається, я трошечки мусатом по ньому пройшовся, тому, в принципі, він має різати. Так, ріже він чудово, в принципі, не, не зважаючи навіть на те, що я, я ним довго працював, і потім просто трошечки його мусатом поправив. В принципі, все класно. Трошечки, трошечки там такий лохматенький цей різ, але нічого критичного. Ну, а зараз подивимось на титаново-порошкову версію, сталь ес тридцять п'ять ві ен, заводське загострювання. Е, можливо, дещо краще, дещо такий чистіший, я б сказав, різ, але знову ж таки нічого абсолютно критичного, ніякої критичної різниці в різу обох цих ножів е, немає. І, ну, в принципі, різ паперу — це у нас суто заводське загострення. Зараз спробую ще постругати паличку. Там уже різниця має бути дещо помітна, тому що трошки відрізняється все-таки і геометрія даних ножів. Постругаю паличку і потім ще й картоплинку е, почищу. Ось така у мене сьогодні паличка. Е, власне, ніж зі сталі д два.
Паличка вже засохла, досить важко стругається. Але, в принципі, ну, якийсь там кілочок, якщо нам дуже треба буде, то зробити можна. В принципі, непогано. Титанова порошкова, сталь S тридцять п'ять V N, увігнуті спуски. М, Може, трошки агресивніше він вгризається, але я б не сказав, що є якась суттєва насправді різниця. Тобто, що тим, що тим ножем якийсь кілочок загострити можна, але я б не сказав, що ось цей е, ніж з порошковою сталлю S тридцять п'ять V N якось там значно краще стругає цю паличку. Так, дещо агресивніше, тобто там олівець загострювати, можливо, буде і приємніше, але плюс-мінус там по якимось робочим моментам значної різниці між ними і немає. А тому переходжу до картоплинка теста. Версія з д два, звичайна картоплина. В принципі, все класно, зручно. Насправді то почистити картошку можна без жодних проблем. Дуже легко, дуже тонко можна за потреби е, чистити даним ножем. Я не те, що прямо часто цим займався, тому воно в мене так кострубато і виходить. Але жодних проблем з чищенням картоплі у даного ножа немає. Титанова порошкова версія і, в принципі, така ж сама картоплина. От мені здається, от саме-саме найперше враження, що все-таки з увігнутими спусками дещо гірше чистити картоплю. Не знаю, чому так, можливо, він дещо сильніше вгризається туди всередину, але, ну, в принципі, в принципі, ріже то він дуже легко, дуже просто. А от нарізати, кришити має набагато краще саме з увігнутими спусками. Ну і, як мені здається, що почистив я швидше цим ножем. Так, картоплинка, яка е, д два версія, легко прорізає, нічого не коле. Можна тонесенько пробувати там щось нарізати, такі ось, типу напівпрозорі е, чіпси. Ну і там покришити, в принципі, жодних проблем абсолютно немає, що й логічно. Нормальна робоча геометрія ножа. Е, так, увігнуті спуски, сталь S тридцять п'ять V N.
Ну, от, здається, мені трошечки легше він прорізає все-таки. Мабуть, можна ще тонше ним нарізати ось ці прозорі е, чіпсини. І з тим, щоб там накришити, нарізати, знову ж таки, ніяких проблем абсолютно немає, дуже легко. Отут все-таки ріже і нарізає він легше, і мені здається, в якихось там продуктах, ну, типу, більш твердих, то ось цей ніж має краще різати, краще прорізати саме тверді продукти. А на картоплині суттєвої якоїсь різниці насправді то і непомітно. Ну що ж, висновки. Висновки по даним двом версіям ножів. Були в планах, було в планах ще розбирання, показати, що всередині, але, в принципі, займатися зараз цим не буду, бо, блін, погублю десь тут ці болтики і потім нічого ніколи більше не знайду. В принципі, якщо комусь дуже цікаво, то на Ютубі є вже відео з розбиранням, з порівнянням даних двох ножів. Від себе ж хочу сказати, що якоїсь прямо критичної різниці між ними немає. Так, якщо ви хочете більш преміальні матеріали, титан, порошкову сталь, то для вас є ось така версія T B K. Якщо у вас дещо більш обмежений бюджет на ножі, то для вас є версія з сталі д два, є з покриттям dlc, є без покриття dlc, які коштують ще дешевше. Ну і, в принципі, по цінах цей коштує дві тисячі з хвостиком, а цей, якщо я не помиляюсь, шість тисяч шістсот. Що один, що інший можна придбати ще й зі знижкою десять відсотків по промокоду Polikarpovich, тому знижкою обов'язково користуйтесь. По самому, по самому ножу, як такий, як edc-шний ніж, в принципі, все з ним насправді добре. Фліпер, фреймлок, нормальна геометрія, нормально ріже, з усіма задачами повсякденними edc-шними він справляється без жодних проблем, тому тут що одна, що інша версія, ну, в принципі, підходять для edc без жодних якихось проблем. До речі, по геометрії ще трошечки відрізняється чоел. Можете побачити, що в титановій версії він а, трошки більший, відповідно, довжина ріжучої крайки там, ну, на два міліметри буде коротша. Але, знову ж таки, це на політ особливо то і не впливає. По відчуттям, так, звичайно, титан приємніший, ніж легший, увігнуті спуски будуть краще нарізати якусь е, суху ковбасу, але, знову ж таки, критичного нічого немає. В принципі, і цим ножем е, можна будь-яку роботу робити, і якусь там різницю ви зможете помітити тільки в порівнянні, і те, якщо прямо заморочитись на цьому самому порівнянні. В звичайному щоденному використанні різниці ніякої, скоріш за все, ніхто між цими ножами і не помітить. Тому кожен для себе може обрати те, що йому більше подобається. Хочеться порошкову сталь, хочеться титан, будь ласка, неформат T B K. Хочеться щось простіше, дешевше, ну чи доступніше, можна так сказати. Ось, будь ласка, Shadow або інші версії з іншими кольорами без покриття на клинку. Тут же ж покриття у нас dlc. Ну і в принципі, в принципі, на цьому я й закінчую. Ножі з, від українського дизайнера Руслана Скімена. До Руслана Скімена, хто хай як хоче, так, в принципі, то й відноситься, скажімо так, персонаж дещо неоднозначний. Але, тим не менш, на ніж це не дуже то й впливає, ніж сам по собі непоганий. До речі, клинки, що в одного, що в іншого, в принципі, я б сказав, по центру. Я вже не знаю, як це там в відео, як це камера має передати, але, як мені здається, що от прямо по центру обидва. Ну і, в принципі, самі по собі ножі непогані. Посилання на офіційний сайт Ganzo буде в описі до цього відео. Знижка десять відсотків по промокоду Polikarpovich. І до зустрічі в наступних відео. Відео буде ще багато. За, прямо зараз буду знімати ще один огляд на дуже цікавий ніж, також від китайського бренду, <laughs> але він втричі дорожчий за ось цей титановий е, неформат T B K, що насправді цікаво. Ну і також підписуйтесь на мій додатковий канал, там спорядження, там зараз по їжі трошечки починаю знімати. І також там проходять прямі ефіри, хоча вони зараз проходять знову дуже нерегулярно. Але тим не менш підписатись варто. Також ставайте спонсорами мого каналу, дуже вдячний вже діючим спонсорам мого каналу, дуже дякую майбутнім спонсорам мого каналу, дуже дякую вам всім, друзі, за підтримку, за перегляди, за лайки. І обов'язково також пишіть вашу думку в коментарях. Мені буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись надалі ще й в коментарях. На цьому все. Всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. І бувайте! З вами був Polikarpovich та дві версії ножа Neformat від Adimanti, Ganzo, Скімен і так далі і тому подібне. Бувайте!